Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування на моєму каналі. Купуємо на Ali. Е, прийшла така от одна велика посилочка. Це товар, я думаю, що потрібен майже, майже всім. Товар вийшов за, е, е, мені за вісім доларів вісімнадцять центів за допомогою промокодів. Навіть не промокодів, а купон на знижку. Е, ну, там, там де обмін монет був. У цьому, там, де Євро двадцять двадцять чотири. Виграно було монети, обмінялося і якраз вийшов купон. Трошки довго йшла, як нас зазвичай Міст Експрес швидко провозить. Так, ось така коробочка, ось такий трек номер. Так, ну, пакет чорний, цілий. Ось такий. Що має бути? Тут має бути хороша річ за невеликі кошти. Так. Так. Це вже є по малюнку, бачите? Перепрошую. Е, як по малюнку бачите. Чуть вище підніму штатив. Отак. Ось так. Це є роутер фірми Tenda, моделька A C сім. То є двохдіапазонний роутер. два і чотири п'ять мегагерц. Е, такі функції, як Мі, Міо, Міо, а ну, багато чого. В цьому роутері прикольно, що багато можна під'єднати за раз користувачів. Ось такий він, характеристики його. Це є, ну, це є китайська версія роутера даного. Ось так. Кому цікаво. Характеристики, ну, правда, все на китайське.
Ну, я дивився огляди, кажуть, що китайська версія сильніша, ніж версія європейська. Не знаю, чи так, але багато хто каже, що з тих людей, які в тому розуміються, що то є так. Так, що то нам дали китайці? Так, коробку в сторону, ось такі о характеристики, ну, правда, прочитати китайською мало хто може. І я в тому числі не можу читати, не вмію. Так, що тут є? Блок живлення. Так, що тут би? Зараз не хоче щось зараза фокусуватися. дев'ять вольт, один ампер. Ось такий блок живлення, європейський, все нормально. Так, кабель підключення до комп'ютера. Так. Так, ще що тут є? Інструкція. Ага, даним роутером можна. Даним роутером можна цей керувати і зі смартфона. Так. Ось так. Тут ще якийсь лист. Може є. А, тут вже дали лист Tenda на англійській мові. Як під'єднувати? От ці характеристики вже можна відсканувати. Ну, правда, хто вміє, знає англійською, то і сканувати йому не треба. Відсканувати та, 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 та й перекласти. Це тож досить добре, що китайці дали ось такий листочок. Буде легше під'єднувати. Так. Ну, я трошки бачив, як їх налаштовують. Попробую, чи в нього так вийде. Так. Ось такий роутер. Можна підвісити. Так. Це гігабітний інтернет-роутер. Ну, у мене старенький роутер, та я вирішив поміняти. Тим паче, що було можна купити на знижці, та й купив. Можна купити ще дешевше, а, зато якщо він буде йти без коробки, а просто так, ну, в пакеті надувному. Так, що тут є? Reset кнопка, ну, перезагрузка, можна включати, виключати Wi-Fi. Е, Живлення подача, це для інтернету, I P T V і перший, другий слот, то гігабітні е, слоти для підключення. Ось такий футуристичний роутер. Трохи є великий. Оці дві антени бокові п'ять герцові, а ці три то два і чотири герца. Так, от такі ножки знизу, перфорація на задув, з боку на видув повітря, тобто для охолодження плати і компонентів роутера. Ось такий роутер. Цей підключу, покажу, скажу, як, що. Зараз нічого не можу вам сказати, треба під'єднувати, посидіти коло нього. Адже йду підключати перший раз в своєму житті роутер самостійно. Так що, може, ще знімлю коротке відео і покажу. Так. Підключу, коротше, і покажу, чи все добре робить. Так, ось так під'єднав я, налаштував роутер Tenda A C сім. Ось так він працює, блимає, все класно ловить. Зараз, правда, нема світла. Отако під'єднав до павербанка. Ось так. Є інтернет. Е, показати додаток не можу, так само налаштування на комп'ютері, оскільки нема світла. Е, все, все переходить на сайт, все на китайське. На, на, навіть на англійську не можна переключити. Але проблем немає, якщо на телефоні можна з перекладачом прочитати і налаштувати. Тим паче, <clears throat> роутер дублює дані зі старого роутера. Тобто, витягуйте ось цієї коробочки кабель, оцей, що йде до роутера. Запихайте у WAN, та WAN е, хід у старому роутері і в новому роутері типу Tenda запихайте в будь-який LAN, там три є порти, і все. І включайте роутер в мережу, і він тако поблимає, тут во поблимає пару секунд, і все, він сам налаштується. Практично він сам налаштовується в залежності від, правда, від оператора. У мене в оператор ще треба було пароль логін вводити.
Динамічне з'єднання, правда. А так, в принципі, нема нічого складного. Wi-Fi набагато кращий, ніж був у старому роутері. Якось отак. Так що можу сміло рекомендувати до покупки. Так, є танці з бубном для під'єднання, але все можливо і пристрій робочий, ну, і потужний. Так що всім дякую за увагу, хто дивився дане відео, кому цікаві розпаковки і посилки з Китаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!